Мої любі, всім привітики! І сьогодні буде огляд пустих порожніх баночок, скляночок і що я замість них купила. Ну, почнемо з того, що закінчився і довгограючий отакий великий арома вош лавандове поле, освіжувач повітря. Замість нього я купила ось такий освіжувач повітря. Купила в зоомагазині, він прибирає одразу ж аромати, так скажем, відходів тварин, а також різкі такі запахи. Тому цей закінчився, ну нічого особливого, від лавандового поля там тільки ось таке, дивіться, малюночок, а самої лаванди тут не чутно було. Цей хоча б аромат апельсина тут, ну я б не сказала, що в ньому є, але що запах прибирає, це прибирає. Тепер, мої любі, не е, е, змінюю е, оцьому тоніку, це тонік з календулою від Unice, шикарна штука. Макіяж лягає саме на цей тонік дуже класно, в пори не забивається тональник, ну мені подобається. І я взяла такий же ж самий тонік. Тим паче була акція, акція класнюча, якраз в кінці лютого, і я ну, заміну не шукала. Я купила такий же ж самий тонік. Не замінюю нічим і поки що не вибрала, тому що від Бебак сухий шампунь класний, але швидко закінчився. Пробувала за тебе з хлопком, пробувала інші, ну, ну так скажем, не те. Я у пошуку сухого шампуню. Якщо ви знаєте, порекомендуйте, який взяти. Ну, тому що оцей дороговастенький і швидко закінчився, але він непоганий. Не буду нічого казати про нього, він непоганий. Закінчилися ось таких два ополіскувача для порожнини рота. На зміну йому прийшов отакий, такий самий, тому що кращого я не знайшла. Купую його в Єві і сто раз вам показувала, тут у нас іде ось такі трави, як ментол олія, ефірна олія м'яти, олія евкаліпта, екстракт ромашки, екстракт кори дуба, кропива, екстракт подорожника. Дуже класна штука, рекомендую, це і не дуже, своя лінія, просто ну, не хотілося йти в Єву. Єва від мого дому, ну так, не скажу, що близько, але АТБ ближче. І я взяла, хоча він не економний, швидко пішов і прийшлося брати все одно йти в Єву. Також закінчився дуже класний аромат, французький аромат, оригінальний Hypnotic Poison від Dior. Нічого не можу сказати. Аромат настільки стійкий, настільки приємний, але вечірній. Хоча я люблю і використовую саме вечірні тяжкі аромати і зранку. Ну, люблю я, що я можу сказати. Ну, буду використовувати ось отакий, це Свенсон, лебідь, і тут такий теж аромат жасмину, такий.
Просто бомбезний аромат, що я можу сказати, Свенсон рулить. І Том Форд. Ну, Том Форд я в тому році користувалася, я їм, ну, трошечки відкористувалася. Це у нас аромат вишні, Lost Cherry, хай вже не такий популярний, як Баккара, але всьому приходить свій час. І цим ароматом Lost Cherry я користувалася, ну, менше, в цьому році менше, чим в тому. В тому взимку користувалася дуже гарно. Що ще закінчилося? Закінчилася у мене ось така класна, з чорним вуглем брала на iHerb. Тут уже нічого не, не зосталося. Тут була ниточка, намотувалася всередині, отак вона, і те, що обрізати цю ниточку, було ось тут. Класна, економна, надовго їй хватило. Зараз буду використовувати, теж взяла нитку з iHerb. Ну, це не чорна нитка, не з чорним вуглем, але теж така стійка, така і пахне ментолом. Пахне, саме головне, що дуже пахне. Ну, думаю, теж довго буду використовувати. Тому що, ну, як посудити, то і в аптеці, ну, ці нитки коштують і не дешево, але користуватися треба. Міжзубне проміжки треба прочищати. У мене закінчилася ось така паста. Паста брала, бачите, як ми пасти то використовуємо повністю, ну, щоб і не забруднювати природу, і я ж заплатила за це гроші, тому я буду довикористовувати. Активний кальцій, гарна паста, брала в Аврорі. Також у мене пробничок на ісході, це Єврофреш Whitening від Фармасі. Ну, цей послабіше навіть, чим ця паста. Зараз використовую екстракт трав Саніно і рекомендую. Але, чесно вам скажу, хто не любить різких ароматів трав, ну, не беріть. Дуже вже ця паста така ядуча, тут такий аромат, як камфори, як якоїсь такої тяжкої люксу, тяжкої якоїсь трави. А мені такі аромати подобаються. Чесно, вона була по знижці, була дев'ятнадцять гривнів ця паста в Аврорі, я її взяла і не пошкодувала. По-перше, вона відбілює зуби. По-друге, я навіть зараз, вже пройшло півдня, але вона відполірувала зубки і вони, ну, так скажем, ще чистенькі у мене. Тому рекомендую Саніно і рекомендую придивитися саме до серії Саніно. Там дуже багато класних таких інших паст, і відбілюючих, і активні трави, і кальцій. Тому буду брати, якщо будуть акції. Так що, от так, мої любі. Зараз покажу, що ще закінчилося. З iHerb, наприклад.
Також закінчилося ось такий глюкозамін реліф. Це я брала для профілактики е, захворювання суглобів. Е, дуже класна штука, рекомендую. Ну, як сказати, я е, хрускіт трохи відчувала, а після пропивання його немає в суглобах. Ну, менше він став. Не скажу, що немає, але менше він став. Рекомендую ось таку штуку. Навіть для профілактики рекомендую, для лікування теж. Глюкозамін, е, хондроїтин – це те, що нам потрібно для наших суглобів. Закінчились ось такі ацидофільні пробіотики. Це, ну, я не раз говорила і дивилася відео, яке в Тіктоці мене, ну, дуже поразило тим, що китайці, японці, вони з маличку тільки народилися і п'ють ці пробіотики кожного дня. Тому у них немає отих ГРВІ, ну, є, але воно не в такій масовій, як у нас поширення, не в такому масовому. Тому я пропиваю і буду ще брати, якщо будуть акції. Також закінчився дуже класний порцеляновий ось такий коректор. Я під очі завжди наношу, воно омолоджує навіть, і ми очі повинні виділяти. Тому рекомендую, придивіться до цього коректора, консилера. Взяла ось таку умивалочку, це пробничок умивалочки. Навіть зараз я відчуваю а, аромат шипшини, і якби була акція, я б взяла і повну таку е, мірку. Тому рекомендую, теж придивіться. Це у нас іде Desert Essence із цієї нитки. Тут вона була ниточка ця, буду користуватися, але аромат класний і ниточка не слоїться, що мені дуже подобається. Колись я взяла в аптеці, зекономила десятку і, чесно вам скажу, нитка слоїлася, говно з говна, тому, ну, не всі рекомендую брати в аптеці. Закінчилися ось нарешті ось такі у мене, це мака. Мака це з брюкви, не знаю, як по тому називається, як порошечок такий. Я додавала у чайок, дуже класна штука, імунітет підвищує і таке, як кава. Ну, замінювала іноді каву. Це у нас матча. Матча – це зелений чай, теж подрібнений, дуже в порошок, і додавала теж в чайок з ваніллю. Дуже класна штука, рекомендую, буду ще по акції, буду брати. Ну, мої любі, ще закінчилися ось такі, ну, навіть не закінчилися. Я своїм клієнточкам, ті, що в мене брали на iHerb, так як один товар дається там безкоштовно за рекламку, ти пишеш рекламку, е, і ось отакі мені прийшли по за тридцять вісім, чотири штучки. Четверо дівчаток замовили, я їм всім по подаруночку і зробила. Тому, мої любі, ось такі були мої порожні пляшечки, баночки. Рекомендую вам, деякі не рекомендую брати, тому дивіться мене, будемо з вами разом вирішувати, що брати, що не брати. І всіх цілую, люблю, до нових зустрічей, ваша Людмила.